Все починалося із двох гектар, от уже дванадцять гектар.
Вже два роки на Гадяччині працює великий малинник, яким опікується депутат Полтавської обласної ради та мешканець міста Гадяч Олексій Матюшенко. Чоловік робить великий вклад у перемогу, адже забезпечує роботу та розвиток аграрного бізнесу у своєму регіоні, а також регулярно допомагає громаді Гадяччини.
Та справа, якою займаєшся, коли ти щось робиш, вирощуєш, виробляєш і виходиш на європейські ринки, стаєш експортером і входиш в трійку найбільших експортерів України. Знаєте, це от, ну, досить приємно, що е, команда однодумців могла це зробити, досягти і реалізувати цей проект. Трудиться близько ста чоловік, які збирають цю малину, які тут і переселенці, тут і різні категорії людей. Ми підвозимо кожен день двома автобусами людей, звозимо із Гадяча, із сусідніх там населених пунктів. З Лютеньки приходить близько тридцяти чоловік. Ну і збираємо таку гарну, якісну, органічну, органічну малину. Людина може легко заробити шістсот гривень в день. Тобто, ну, для села це нормальна заробітна плата.
У Європі ця малина користується великим попитом, адже вона відповідає екологічним стандартам. І це не дивно, адже на малиннику працює сучасна система крапельного поливу, тому вся малина поливається і обробляється органічним добривом рівномірно. Олексій Матюшенко запросив своїх колег з Кременчука оглянути агропромисловий комплекс «Сади Гадяччини».
Сьогодні ми перебуваємо у малиннику, це сади Гадяччини, який вирощує органічну малину. Він входить до трійки найбільших постачальників цього, цієї продукції в країни Європейського Союзу. Тут створюється близько ста робочих місць, що в наші часи також важливо. Зараз держава створює умови для тих, хто працює на експорт, виробників тієї продукції, яка відправляється на експорт в країни Європи, для того, щоб вони могли її там реалізовувати і таким чином розвивати економіку України.
Здебільшого на зборі малини працюють місцеві жінки. Для селян це гарний заробіток, особливо у такі складні часи. А сама праця доволі по силам, як стверджують мисливиці за ягодами.
Збираємо малину. Збирати можна. Знаєте, такий, будемо казати, труд посильний. Внімательним треба бути і все.
Рекордний збір малини за добу – дві тонни сто кілограм. двадцять тонн малини від садів Гадяччини цього сезону вже відправили на експорт. У планах відправити ще тридцять тонн цієї соковитої та корисної ягоди, вирощеної в Україні. І, звичайно, власники садів Гадяччини мають перспективні плани розвитку свого бізнесу.
Ми плануємо далі розширятися, далі плануємо на наступний рік ще там саджати два нових малинника, тому що це, ну, дійсно перспектива.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.